Всіх вітаю! Після завершення нами облицювальних робіт отримали ось такий гарний санвузол. Давайте вам покажу трошки, з чого він складається. По-перше, тут плитка декількох типів. Плитка під камінь, під дерево і ось такий зелений мармур. На підлозі також мозаїка і душовий піддон без підвищення. А з цього керамограніту ми зробили ось таку гарну мийку. Одразу зі стільницею і з таким заниженням по висоті. Це дуже, до речі, практично. Як воно тут працює? Вмикаємо воду. Якщо необхідно прочищення, то тут зроблений механізм швидкого доступу. Ця планка піднімається і дуже легко обслуговується ця мийка. Вона зроблена з ось такою імітацією товщини і додатково.